Міський конкурс «Кращий учень» триває. тридцятого січня в Центрі соціального партнерства і творчості зібралися ті, кого по праву можна назвати справжніми юними талантами. Традиційно в урочистій атмосфері відбулося нагородження переможців у номінації «Кращий митець». Юних художників, співаків, танцюристів та акторів привітав депутат Верховної Ради України Ігор Молоток. Парламентар високо відзначив внесок обдарованих школярів у творче життя міста.
Бытует такое мнение, что когда говорят пушки, муза молчит. Мне очень приятно, что мы его опровергли, это мнение. И приятно, что, глядя на вас, таких молодых, юных, талантливых, я понимаю, что творчество – это олицетворение жизни, жизни Шостки.
Традиційно до присутніх звернулася й начальник управління освіти Наталія Сергейко, яка зазначила, що Шостка покладає великі надії на юні таланти і в майбутньому сподівається почути імена переможців конкурсу «Кращий учень» поряд з іменами видатних діячів мистецтва не тільки України, а й світу.
В цій залі багато небайдужих людей, які дійсно талановиті, розумні, креативні, і за вами майбутнє і нашого міста, і нашої країни. Хочу побажати, щоб доля була настільки щедрою до вас, скільки тепла, любові, сонця і краси ви вкладаєте в свою творчість.
Створювати шедеври мистецтва – справа непроста. Без любові до того, чим ти займаєшся, досягнути значних висот у малюванні, співах або театральному мистецтві неможливо, стверджують юні таланти. Важлива також увага і схвалення глядачів. Для переможців в номінації «Кращий митець» їх хобі вже давно перетворилося в улюблене захоплення на все життя.
Главное для творческого человека, чтобы его творчество было опубликовано хотя бы где-нибудь, хоть кто-то это увидел, вот. Поэтому вот это, наверное, самое главное.
Это у меня цель в моей жизни, которая каждый день делаю к ней шаг, ну и думаю, достигну ее.
Это очень прекрасно, и оно мне дает просто радость и счастье. Это э, способ передать моим родным, как я их люблю.
Започаткований за ініціативи народного депутата України Ігоря Молотка два роки тому конкурс неабияк активізував шосткинських школярів. Кожен намагається проявити себе якнайкраще в тій чи іншій сфері шкільного життя. Підтримати активних і творчих дітей у їх прагненні зробити світ кращим – ось головна мета цього конкурсу.
Проводя эти конкурсы, преследуем такую вот цель. Цель помочь таланту. Наверное, бездарности сами пробьются, да?
За місяць відбудеться наступна церемонія нагородження. Преміями депутата Верховної Ради Ігоря Молотка будуть відзначені кращі спортсмени.